Пані Мактір, дозвольте почати з тієї значної допомоги, яку НАТО надає Україні впродовж понад 15 місяців російської агресії. Ми чули про нову допомогу на зустрічі міністрів оборони альянсу 16 червня. Йдеться зокрема про тренування українських пілотів на винищувачах F-16, надання ракет. Як змінилася допомога НАТО Україні з початку повномасштабної російської агресії? Со іптикомперенато схелп opportunity to answer your questions and explain. Вітаю, Андрію і дякую за можливість відповісти на ваші питання і пояснити деякі деталі роботи, яку виконує НАТО упродовж останніх років та місяців. Звісно, ця робота ще більш активізувалася за останні 14-15 місяців. Я б хотіла почати зі стратегії. Стратегічна концепція НАТО, ухвалена главами держав та урядів НАТО, торік на саміті у Мадриді, визначає Росію найбільш значущою загрозою миру та стабільності в Європі та євроатлантичному просторі. І це вперше, коли Росію прямо визнали загрозою у тому ж документі також зазначено, що сильна та незалежна Україна життєво важлива для стабільності в євроатлантичному регіоні. Брутальна війна Росії проти України сколахнула мир в Європі та порушила фундаментальні принципи безпекової архітектури. Ми хочемо тривалого та стабільного миру, і для цього ми повинні зміцнювати українські збройні сили. Думаю, справедливо буде сказати, що підтримка України головне питання порядку денного НАТО останні 16 місяців. І як зауважив генеральний секретар, ця підтримка триватиме стільки, скільки буде потрібно. Союзники НАТО надали Україні військової, економічної та гуманітарної допомоги на понад 150 мільярдів євро. Зокрема, 65 мільярдів євро, лише на військову допомогу після того, як Росія… Росія почала своє незаконне та брутальне вторгнення торіку лютому. Думаю, ви маєте рацію. Підтримка з боку союзників по НАТО еволюціонувала. Пройшла різні фази, і союзники працюють з Україною також на двосторонній основі. Вони зосереджені зараз на тому, щоб надати ще більше важкого озброєння, такого як танки та бронемашини. Нагадаю, також що не так давно Сполучене Королівство передало Україні ракети дальнього радіусу дії. і ми вже чуємо, як вони змінюють ситуацію на полі бою. Це лише один із прикладів. Я, хоч громадянка Сполученого Королівства, не можу більше сказати про це, адже коментую ситуацію як представниця НАТО. Утім, це хороший приклад того, як змінюється підтримка союзників пару тижнів тому, як ви зазначали, одразу кілька союз. Диків оголосили, що почнуть тренувати українських пілотів на західних винищувачах, зокрема і F-16. Ця війна стала війною на виснаження битвою логістик, і тому НАТО посилює свою трансатлантичну промислову базу, працює з відповідними індустріями, щоб наростити виробництво як організація. НАТО також надає Україні негайну нелетальну підтримку, а також допомогу в розбудові необхідних інституцій. Ключовий механізм цієї підтримки. Комплексний пакет допомоги саме в рамках цього інструменту надається практична допомога і здійснюється інша кооперація між Україною та НАТО. Ця співпраця стосується багатьох позицій: це і надання термінової та короткострокової допомоги, а також середньої та довгострокової підтримки. Як приклад термінової підтримки з боку НАТО, можна навести постачання Україні ліків та медичного обладнання, а також психологічну. Чну реабілітацію для українців довгострокова підтримка включає в себе зокрема допомогу в переході України на сумісні з НАТО стандарти зброї, розвиток інституцій, професійний розвиток військових кадрів та професійну військову освіту, кібербезпеку, медичну реабілітацію та багато іншого. Тобто є багато галузей співпраці між Україною та НАТО, і всі ми очікуємо, що на саміті у вільнюсі союзник. Course, NATO's so this all demonstrates, though, as I said, that support to Ukraine has been at the top of NATO's agenda for the past 14 months, and the plan is that that will continue. Ми чуємо заяви від деяких політиків. Вони здебільшого не представляють безпосередньо уряди, але входять в політичний істеблішмент або експертне середовище, і ці люди кажуть, що західна підтримка України залежатиме від успіхів зсу на полі бою і конкретно від результатів нинішнього контрнаступу. Наскільки рішуче НАТО продовжувати підтримку Україні, і від чого ця підтримка залежить? Хороше питання. Тут я можу повторити офіційну позицію НАТО, яку багато разів озвучував генеральний секретар. І ця позиція у тому, що НАТО продовжить підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. На прийдешньому саміті союзники мають узгодити новий довгостроковий пакет допомоги Україні. Він включатиме кількарічну програму підтримки, яка дозволить підняти сумісність України країни з НАТО і посилити практичну складову співробітництва. А також учасники мають підтвердити, що всі канали практичної допомоги працюватимуть і надалі. я очікую, що союзники по НАТО і партнери оголосять про нову конкретну військову та іншу допомогу Україні. Оголосять про посилення цієї допомоги. Can you specify something more about this Vilnius summit? Because here in Ukraine, we have a lot of. Чи могли б ви розповісти трохи більше про ваші очікування від саміту у Вільнюсі? Бо тут в Україні в нас відверто кажучи, є певні очікування від зустрічі. Ми чули слова генерального секретаря про те, що Україна не зможе приєднатися до НАТО, поки йде повномасштабна війна. З іншого боку, деякі союзники кажуть, що результати цього саміту повинні бути сильнішими за саміт в Мадриді 2008-го. Що ми почуємо з Вільнюса в липні, і що почує Путін? І фігав сам спесифмо специфікаф інформейшн бат вот вилві хіафром вилнюс So I think what I ай син оравиасавис привів говорячи про саміт у вільнюсі генеральний секретар сказав, що НАТО надішле чіткий сигнал підтримки Україні. Йдеться і про цю багаторічну програму, яку я вже згадувала, а також про політичні оголошення. April. під час квітневого візиту до Києва, генеральний секретар обговорював підготовку до саміту із президентом Зеленським. І наскільки я розумію, президент Зеленський прийняв запрошення на саміт, Генеральний секретар наголосив на двох головних для України темах саміту. Перша це очікування, що союзники підтвердять, що допомагатимуть Україні стільки скільки буде потрібно, щоб забезпечити перемогу України як суверенної та незалежної Європейської держави і також дуже важлива ця програма багаторічної співпраці, яка допоможе Україні перейти від зброї доктрин та стандартів радянської епохи до доктрин та стандартів НАТО, яка забезпечить повну сумісність між збройними силами України та НАТО. ми усвідомлюємо, що законне місце України в НАТО, але головне зараз забезпечити пе перемогу України у війні, Один високопосадовий політик з Балтійської країни на берегах одного з заходів в Україні сказав, що українська армія нині більше натівська армія ніж армія деяких країн НАТО. Це певною мірою жарт, але обґрунтований жарт. Що ви про це думаєте? І наскільки важливий саме військовий компонент серед інших критеріїв вступу до НАТО НАТО – Це передусім військовий союз, тому військовий компонент, звісно, дуже важливий. Україна здійснила чимало важливих кроків і продемонструвала значний прогрес у наближенні до стандартів НАТО і провела низку реформ в галузі безпеки та оборони навіть в умовах того, що їй доводиться воювати з 2014 року. Україна зробила значний прогрес в питанні переходу до стандартів НАТО, впровадила низку відповідних реформ. Особливо враховуючи те, що це відбувається в умовах війни, яка триває з 2014 року. Україна відчутно модернізувала свої збройні сили і вжила ряд заходів для покращення своєї обороноздатності і приведення структур до стандартів НАТО. Це зокрема дозволило українській армії витіснити Росію з Києва, Херсона та Харківської області. Україна покращила свою Вою сили збільшила її ефективність, наблизила її до стандартів НАТО. Але попереду все ще залишається робота з переходу з радянських стандартів до стандартів НАТО. Серед цих галузей покращення системи командування, професійна військова освіта, а також боротьба із корупцією та реформи в сфері верховенства права. Україна продовжує ці реформи навіть в ці дуже важкі для себе часи. А НАТО продовжує підтримувати Україну в межах низки програм та проєктів. via a range of programs uh, and projects that we have running. Але для того, щоб досягти повної сумісності з НАТО, крім оволодіння західними зразками зброї, потрібно запровадити процедури НАТО. Це стосується і процедури ухвалення військових рішень, оперативного планування, проведення операцій, тренувань одним із пріоритетів, до речі, є навчання та тренування офіцерів англійською мовою. Але Україна справді подолала значний шлях і ми заохочуємо подальші реформи навіть в ці важкі часи.